Доброго ранку, малята! Діти, ви чуєте ці звуки? А що це за звуки? Вірно, малята, це гримить грім і крапає дощик. Малята, а яка в нас зараз пора року? Розумнички, зараз пора року осінь. І вже прийшов третій і останній осінній місяць. І називається він листопад. Малята, а цей місяць недаремно назвали листопадом. Саме в ньому опадають всі листочки, які залишилися ще на гілочках дерев та кущів. В кінці листопада місяця всі дерева стоять без листочків. В народі такі дерева називають голі дерева. Так вони готуються до зими. Ще, малята, саме осінню часто ідуть дощі. Ось така цікава природа. Природа взагалі ділиться на живу і неживу природу. Дітки, а ви знали, що дощ і грім – це явища, які відносяться до неживої природи? Зараз ми з вами познайомимося з живою та неживою природою.
До живої природи відноситься людина, тварини, птахи, риби, комахи, гриби, дерева, кущі та квіти. До об'єктів неживої природи відноситься сонце, місяць, зірки, вода, земля, каміння, хмари, гори, айсберги, пісок.
Скоріше, скоріше іди сюди. Ой, встигли. Малята, доброго ранку.
Доброго ранку, дітки!
Ой, який дощ пустився. Крапельки такі великі і холодні.
Ми ледве встигли сховатися від нього.
Дітки, а де ж ваші парасольки? Зараз пора року осінь. А саме в цю пору року часто ідуть дощі.
У нас немає парасольок.
Такий сильний дощ Ми навіть не знаємо, як ми повернемося додому.
Дітки, ви не хвилюйтеся так. Малята, я довго думала, що таке цікаве нам з вами сьогодні збудувати. А так як нашим гостям потрібні парасольки, от їх ми сьогодні з вами і збудуємо. Але спочатку всі разом порухаємося.
Знову дощик накрапає у моє вікно. І немає, і немає сонечка давно. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема. Заховалось в синім небі сонечко моє. Більше дощика не треба, сонце, де ти є? Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
Малята, ось таку гарну і яскраву різнокольорову парасольку ми з вами сьогодні зробимо. Діти, зараз ми з вами розглянемо, з яких частин складається парасолька. Купол, стрижень, вигнута ручка. А перед тим, як її робити, ми з вами трошки розімнемо наші пальчики. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще, визначались. Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила. Малята, а для того, щоб зробити парасольку, нам з вами знадобиться взяти декілька різнокольорових вже вирізаних з папіру кружечків, трубочка, клей, пензлик, серветка та клейоночка. Спочатку, діти, нам з вами потрібно ці всі кружечки скласти навпіл. Складаємо цей кружечок навпіл, щоб у нас з вами утворилося півколо. Дітки, проводьте вказівними пальчиками по лінію згину. Тепер ми це півколо складаємо ще навпіл. Малята, обов'язково, щоб края нашого кружечка співпадали.
Жовтий кружечок ми з вами склали. Так само, дітки, ми робимо зі всіма кружечками. Малята, ось кружечки ми з вами склали. Зараз ми будемо їх між собою склеювати. Для цього нам з вами потрібна клійоночка, клей, пензлик та серветка. Беремо цей складений кружечок, розвертаємо, малята, і наносимо клей на одну половинку цього півкола. Другу половинку цього півкола кладемо наверх тієї, яку ми щойно змастили клеєм. І притискаємо. Далі беремо другий складений кружечок. Зараз на цю частинку ми наносимо клей. І тепер цю сторону цього складеного кружечка ми приклеїмо до тієї сторони, яку ми щойно змостили. Користуватися серветкою. Діти, оцю частинку нашого півкола, на який показує лівий пальчик, ми наносимо клей. А цю частинку, на яку показує правий пальчик, ми приклеюємо саме до тієї, на яку ми щойно нанесли клей. Малята, і так ми приклеїмо кожний кружечок.
Малята, всі кружечки, які ми склали, ми вже з вами приклеїли. Але ми з вами казали, що у парасольки є ручка, за яку ми її тримаємо. Цю ручку ми з вами зробимо з цієї трубочки. Цей край, який згинається, ми згинаємо, а рівний край ми зараз будемо вклеювати всередину наших цих кружечків. Подивіться, як це ми будемо робити. На ці лінії згину, які ми робили з вами, ми наносимо клей. І ставимо нашу трубочку. Розвертаємо парасольку. І зараз одну з цих двох сторін змостимо клеєм. І склеїмо їх між собою. Ось така гарна парасолька у нас з вами вийшла. Ну ось, малята, тримайте, ваша парасолька.
Дякуємо вам, а вона дійсно вийшла, різнокольорова і яскрава. От шкода, що тільки осінню можна з нею ходити.
Ні, малята, парасолькою можна користуватися в кожну пору року.
А які ще є пори року?
Зараз ми всі разом пригадаємо, які існують пори року та їх ознаки.
Це пора року зима. На вулиці холодно, люди тепло вдягаються. Річки, озера покрилися кригою. Дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Це пора року весна. Сонечко стало пригрівати землю, на деревах з'являються зелені листочки та починають квітнуть квіти. Птахи повертаються з теплих країв. На вулиці тепле повітря. Це пора року літо. Сонце сильно гріє. На вулиці спекотно. Влітку созрівають ягоди. Діти купаються в морі. Люди одягають легкий одяг. Це пора року осінь. Листя дерев розфарбоване в жовтий колір. Часто ідуть дощі. Вітер обриває листочки. На вулиці прохолодне повітря.
От тепер мені зрозуміло.
Малята, ми вже підемо. На вулиці, дивлюсь, дощ закінчився. Нам скоріш треба добігти додому.
Чого ти так переживаєш? У нас дивись, яка парасолька тепер є. Нам ніякий дощ не страшний. Але ти права, нам дійсно вже час повертатися додому. Малята, дякуємо вам велике за таку гарну парасольку. До побачення, дітки!
До побачення, малята! Малята, а ми з вами продовжуємо нашу зустріч. І ми зараз пограємо зі своїми оченятами. Молодці! Ви дуже гарно пограли. Малята, і нам вже час з вами прощатися, бо наша зустріч підійшла до кінця. Але ми обов'язково з вами скоро зустрінемося. До побачення, мої хороші! До нових зустрічей!